Ми вже приїхали до самого Львову. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто день змагань. Почав робити розминку, вже одягнув форму свою, як бачите. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто останній день змагань. Одягаю шиповки та буду бігти. Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я поїду в місто Львів, виступлю на змагання, пробіжу там 1500 метрів, 3000 метрів. Змагання проходять 2 дні. Називаються вони п'ята літня гімназіада. Тому, друзі, йдемо зараз на потяг. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Вже підійшли до потяга нашого, зараз будемо сідати вже. Він їде з Києва до Ужгорода і ще потім їде аж до Відня. Тобто, ось так. Так що зараз сідаємо та під'їжджаємо. Зараз на годиннику вже 8 година, ми вже приїхали до самого Львову. Також зараз сідаємо на тролейбус або на трамвай та й доїжджаємо до нашого квартири, апартаментів, заселяємося та ще пройдемося по місту. Зараз на годиннику вже майже 9 година. Зараз ходимо в сільпо, купимо щось повечеряти та, в принципі, будемо відпочивати. Апартамент у нас знаходиться ось тут. Огляд зроблю вже завтра, адже завтра буде набагато світліше та, в принципі, красивіше. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто день змагань. Сьогодні я біжу 1500 метрів о 15:30, тому, як я вам і обіцяв, давайте покажу вам наші апартаменти. Тому зараз переміщаюся я до входу в наші апартаменти та показую. Даний огляд апартаментів ми почнемо з входу. Одразу ми бачимо сходинки, другий поверх. Далі в нас йде ось тут кухня в нас. Далі столик, щоб снідати, обідати та вечеряти. Так, далі в нас тут знаходиться телевізор, щоб відпочивати. Ось такі в нас вікна в стелі. Також ось таке ліжко. З вікна в нас прекрасно доволі на ось таку вулицю, яка веде до стадіону. Далі йдемо до санвузла, там є у нас ванна та душ, тобто доволі зручно. Ось так вона виглядить. Зараз вмикнемо світло. Піднімаюся зараз на другий поверх, сходинки доволі зручні. Також у нас там на другому поверсі є 3 ліжка, також є телевізор, шафа, тобто доволі зручно. Ось так на сходинки виглядять. У нас перше ліжко, друге ліжко. Тут у нас така стильова картина. Також є вікна тут зверху, тобто доволі у нас світла шафа, батарея, тобто не холодно. І плюс-мінус десь 32 дюйми телевізор.
Завершивши робити огляд наших апартаментів, хочу сказати, що виглядять вони, в принципі, непогано, ремонт зроблений також непогано, оціночка їм 9 з 10, знаходяться вони на Митній площі, майже біля центру. До стадіону йти тут недалеко, 2 кілометри не більше, тобто ми виходимо прямо направо і вже знаходимося на стадіоні «Скіф». Давайте трішки розповім про змагання, що біжу, я, в принципі, вже говорив, це 1500 метрів, також біжить зі мною Нікіта. Там є один слабший забіг, другий сильніший, мене поставили в слабший забіг, адже мій результат 5:08. Отримав його у 2021 році, тому поставили мене в слабший. Там біжить і сьомий, і восьмий, і дев'ятий, і десятий рік. Тобто ось так мене поставили. Хотілося б сильніше мене поставили, там, де будуть вести, там, де за ким я тягнутися, там біжать 4:30 і швидше. Так що, в принципі, ось так. Сьогодні також ще біжить моя команда, це Артем, Денис та Альона, 400 метрів, тому скоро вже буду виходити, так що зараз я вже одягаюся та виходимо. Я вже прийшов до стадіону. Погода, хочу сказати, що у Львові просто прекрасна, така є невеличка прохолода, градусів 20, нема сильного вітра. Також хочу сказати, що зараз буде стартувати вже Альона 400 метрів, потім вже хлопці будуть стартувати, тому, в принципі, чекаємо, а зараз трішки відсніму вам таких красивих кадрів про стадіон. Вже відстартувала Альона, побігла на свій персональний за хвилину 03. Тут був точний результат, а зараз виходить старт у Дениса на 400 метрів. Він біжить у третьому забігу, також потім буде Артем в четвертому, і на даний момент все. Більше ніхто не стартує з нашої команди, вже будуть ввечері. Також хочу сказати, що Альона попала в фінал, тому вона також ще буде бігти ввечері, десь о 16:30 плюс-мінус. А зараз вже починається старт у Артема, він вже налаштовує свої колодки, стартує 400 метрів, він перший раз на таких змаганнях, навіть, можливо, і взагалі перший раз 400 метрів на змаганнях. Тому фінішував Артем та Денис, пробігли не просто прекрасно, як для них, то нормально. Денис пробіг 55, Артем пробіг 57, в принципі, конкуренція в них там доволі висока була, ну там спринтера стали, вони стайери, тому, в принципі, прекрасно. На цьому, в принципі, завершається. Вже прийдемо ввечері, зараз пообідаємо ще, тому до вечора. Я вже прийшов на стадіон, хочу сказати, що через годину я вже буду стартувати на 1500 метрів. Погода трішки змінилась порівняно з ранком, стало набагато трішки жарче, вітер, в принципі, так само, але трішки пари. Старт буде ось тут, так що, в принципі, непогано. Зараз буду починати вже робити розминку, як завжди пробіжу 3 кілометри, потім специ, розтяжка. І також хочу сказати, що зараз стартує Альона 400 метрів, фінал. Тому дивимося.
You hurt me, I'm sinking and drowning, and I don't deserve.
Почав робити розминку, хочу сказати, що Альона пробігла в фіналі, в принципі, прекрасно, чудово, вийшла хвилина 03:85 начебто, тобто, як для другого разу нормально.
You're wishing on me, and I'm just a drop in the ocean.
Завершив зробити розминку, пробіг 3 кілометри у спокійному темпі по 5:05, в принципі. Хочу сказати, що ціль на цих змаганнях — це отримати свій особистий, і як на 1500 метрів, так і на 3000 метрів, адже мій особистий на 1500 метрів це 4:49, на 3000 метрів це 10:01. Тобто, в принципі, завтра вже я побачу, як я пробіжу 3 кілометри, але сьогодні моя ціль стоїть зробити свій особистий, тобто, наприклад, пробігти на 4:40, 4:45, як мінімум 1500 метрів. В принципі, все реально, адже, наприклад, я в Білій Церкві починав 3 кілометри на 3:09, тобто, якщо почати полторашку, так, то все вийде, в принципі. Тому буду старатися починати одразу на хвилину 13, не повільніше. І далі вже на свій максимум працювати і держати темп. Тобто витерпіти той момент, коли мене вже рубає після кілометра, і все, просто держати далі і держати, все. Далі вже буде фініш. Тобто перше коло я розбігся, друге я ще держу темп, там вже кілометр, тобто там починав вже трішки виключати мене, і я там збавляю, і тобто останні 500, цих 600 мене просто вже я збавляю і все, виходить. Я, наприклад, там біг, там, наприклад, на 4, там, 35, 4:40, а потім, виходить, в мене 4:50 там. Тому, в принципі, головне там видержати цей темп, пробігти тих 100 метрів і остається останнє коло 400 метрів, просто працювати на свій макс. Тому буду старатись, зараз роблю розтяжечку невеличку, потім списи і, в принципі, одягаю свої шиповки Nike Zoom Rival XS та буду бігти. Ще хочу сказати, що бігти буду сьогодні в окулярах оцих, думаю, в них буде краще. В принципі, вони мені ніяк не допоможуть, але от трішки від сонця, можливо, мені буде більш комфортно. Тому, друзі, надію, що в мене все вийде та буде прекрасний результат.
You pick me up and pull me down, hold me up so I don't drown. Got your head up in the clouds, nothing left of us now. Your heart is frozen.
Вже одягнув форму свою, як бачите, стандартну, взяв шиповки, а зараз проходить забіг на 1500 метрів дівчата. Ось тут перша біжить в причині Катя, яка була з нами на зборах в Італії, дивіться.
Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
Фінішував свою дистанцію, пробіг я просто прекрасно, потужно, отримав свій особистий на 1500 метрів, пробіг я за 4:44, в принципі, отримав, скинув 10 секунд порівняно з минулим результатом. Почав перших 400 метрів на хвилину 10, потім 800 2:25 начебто, і кілометр 3:02, це також свій особистий поставив, і там трішки 500 мене закисло, порубало, тому я там збавив, і останні 500 мене вийшло хвилина 39. Так що, в принципі, ось так. Нікіта також пробіг прекрасно за 4:54, також отримав свій особистий. Тому затрушуємо заминку хвилин 20 і зробимо ще висновок цього старту.
Give me a sign, a sign.
Давайте зробимо висновок першого дня змагань. Пройшов він просто прекрасно, пробіг я потужно, отримав свій особистий, пробіг я за 4:40, 1500 метрів, зайняв я третє місце у своєму забігу та 10-те місце плюс-мінус абсолют. В принципі, непогано, отримав я класний результат.
Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need
Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто вже останній день змагань. Сьогодні я біжу 3000 метрів, як я говорив. Також сьогодні біжить Нікіта за мною 3000 метрів. І сьогодні також біжать Альона, Денис та Артем 2000 метрів з бар'єрами. Скажу, що втома після вчорашнього забіга є, тому, можливо, зроблю розминку, трішки проснуся, адже щось як, наче як спиш ще. Ходиш, тому не знаю. Можливо, і не вийде сьогодні отримати свій особистий, але, в принципі, якщо пробіг 4:40, це на 9:20. Ну, 9:20 не зможу зробити, адже це доволі швидко, по 4:40 я не витягну. А от, наприклад, по 4:50, якщо зробити все, першу полторашку і другу, то це десь 9:40, 9:50 як мінімум. Тобто це вже свій особистий, я скину як мінімум 10 секунд. Постараюся почати сьогодні на 3:15 не швидше, адже якщо почну на 3:10, то мене порубає і потім знову буде там 3:28 другий, там, ну хай там 3:25, і потім буде 3:30. І той самий буде там по 3:22. Краще бігти по 3:15, наприклад, там було середнє там на 9:45, ніж там Почати на бігти як на 9:30, але зробити не 9:30, секунд 30 втратити і все. Така що зараз проходить і метання списа, і також спринт 200 метрів, фінал. Сьогодні дистанції не сильно багато. О другій половині дня ми будемо вже від'їжджати, у нас вже потяг. Тому, в принципі, пробігаємо, потім зроблю заминку, щось пообідаємо, можливо, і виїжджаємо вже додому. Хочу сказати, що учасників на дистанції 3000 метрів небагато, 11, навіть якщо себе відмінусувати, то буде 10, і ще там один учасник, який записався і на 2000 метрів з бар'єрами, і на 3000 метрів, тому, в принципі, то так, 50 на 50, може піти туди, може піти сюди, і, в принципі, залишається вже 9. Так що, але там, Оскар, швидко біжать як мінімум 2, це точно. Тобто є за ким тягнутися і пробігти гарно, і отримати гарний результат. Що робити розминку, біжимо в ось такому прекрасному парку, пробіжимо 3 кілометри. До старту залишається ще 50 хвилин, тому потім зробимо списи та розминку, тобто розтяжку, і все, будемо ставати на старт. Давайте розповім трішки про шанси, щоб зайняти мені місце чи отримати гарний результат. В принципі, вони є. Результат отримати в мене є шанси повністю, а от зайняти місце я не знаю, тому що один суперник 100% швидше мене, а от про інших, в принципі, я не сильно знаю, адже там в них або немає аккаунту, або, можливо, трішки прибавили свою форму, тобто набрали і набіжать, наприклад, там на 9:40 і все, мене вже, можна сказати, скинуть з місця. Тому, в принципі, ось так. І так, друзі, я вже вдягнув свою форму, ось таку, як бачите, номерок ще не повісив, зараз буду стартувати вже на 3000 метрів, хочу пробігти на свій особистий, вибігти з 10 хвилин нарешті, адже в мене завжди не виходить, я біг на начебто там на 9:40, але потім мене на останніх рубало, і я вибігав там 10:05, 10:08, 10:10, а цей раз я спробувати хочу набігти з 10 хвилин. В принципі, починати буду 3:15 не швидше. Учасників там небагато, як я говорив. Один біжить точно швидко, тобто десь 9:30 швидше, ти всі інші там 10, 10:05, там, ну тобто 9:50 точно не біжать. Ну, можливо, хтось і не біжить, тому що форму підвищив, а в принципі, по результатам не біжать. Тому, в принципі, в мене є шанс зайняти місце ще і отримати свій особистий. Тому, друзі, зараз буду стартувати, одягаю шиповки та буду бігти.
Зафінішував свою дистанцію, пробіг я просто прекрасно. 3000 метрів мене вийшло за 9:55, отримав також свій особистий, це вже другий. Вчора особистий отримав, я пробіг за 4:40 і сьогодні я також отримав свій особистий. А зараз хочу сказати, що проходить забіг на 800 метрів, напевно, останній, потім вже буде йти 2000 метрів з бар'єрами. Біжить Альона вперше. Ось бачите. Давайте розповім трішки про те, як біглась моя дистанція. Біглась доволі неважко, почав я на 3:14, потім 4:50 півторашка була. Біг я перший кілометр вів, тобто цю дистанцію, потім вийшов Матьковський, почав трішки тікати, адже він набіг на 9:20, якщо я не помиляюся. Далі двойка в мене вийшла 6:38 і 3 вже вийшло за 9:55. Хочу сказати, що в мене перший 3:14, потім 3:17 і 3:23. Трішки мене вже в кінці закислило, але все-таки я зміг держати такий темп і вибігти з 10 хвилин нарешті. І найголовніше, це зайняв друге місце, хочу сказати. Перше це 9:21, начебто тут з'явиться точніше. Другий результат це 9:55 мій, і третє місце це 10:03, то також з'явиться. Так що, в принципі, компанія на 3 кілометри була просто прекрасна, тому чекаю нагородження, а зараз буде проходити вже забіг на 2000 метрів з бар'єром.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning.
Тільки що пройшло нагородження, отримав я друге місце, задоволений, отримав грамоту та медаль. Довольний я. А зараз проходить вже старт на 2000 метрів з бар'єрами. Біжить Альона, зараз буде вже пригати воду.
Convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's
Зараз розпочинається старт на 2000 метрів з бар'єрами. Хлопці, там компанія гарна, тобто там, я думаю, буде 9:30 100%. По 3:15 будуть бігти 100%, так що там доволі сильний забіг.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard
To be seen. When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
Забіг на 2000 метрів з бар'єром просто був ефектний, красивий, просто там рвали. Денис пробіг за 6:19, перше місце зайняв. Далі Артем пробіг за 6:55, також просто прекрасно, але трішки в кінці порубало. Хочу сказати, що кожен з моєї команди отримав прекрасний результат, свій особистий, підтвердив, можливо, навіть якийсь результат. Так що, в принципі, є над чим готуватися і до чого йти. Так що зараз ще проходить нагородження. І, в принципі, будемо сідати вже на потяг та від'їжджати вже додому. Закінчили ці змагання, які були у Львові, просто прекрасні вони були. Отримали два особистих, зайняв друге місце. Перше особисте — це не 1500 метрів, 4:40, тут взяв точніший результат і яке місце. І на 3000 метрів 9:54,95 зайняв друге місце, отримав грамоту та медаль. Просто прекрасно. Також моя команда зайняла і перше місце, і друге, тому просто чудово. Також деякі отримали гарні результати, отримали свої особисті. Тому кому сподобалося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Слава Україні, до нових перемог!